двадцять дев'ятого січня перший Бориспільський автоклуб відзначив свій перший день народження. Цю визначну для них дату автолюбителі святкували протягом доби. Розпочалося все з урочистого проїзду колоною головною вулицею міста. Далі за програмою в одному із нічних клубів міста члени автоклубу святкували день народження аж до самого ранку. Всю ніч зібралось приблизно двісті шанувальників авто. Гарно та весело провести час допомогла промогрупа Бориспіль Night Community в обличчі діджея Шутера, Пола Смайла та діджея Кастера. Також гарним настроєм публіку заряджав ем сі Мантач.
Скажи, що найбільше тобі сподобалось в сьогоднішній вечірці?
Ну, в сьогоднішній вечірці мені найбільше сподобалось це присутні, е, присутність цих людей, е, які прийшли, підтримали нашу вечірку, її початок, її закінчення.
На свій другий день народження Бориспільський автоклуб пообіцяв організувати неймовірне автошоу. Олександр Кучер, Ігор Романенко, новини, телеканал Бориспіль.